Зараз відвідуємо фермера, якого півтори тисячі гектар землі. Отак виглядає все під пасовищами, так як на цій території, саме де ми знаходимося, випадає п'ять тисяч міліметрів опадів. І вирощувати зерно вони не можуть. І займаються відгодівлею і випасом скоту.
Ага, so small things and meat, organs and meat.
Отак воно все виглядає.
Вони за е, потроха нічого не отримують, їх автоматично
Земля така вся в каміняках. Тільки що з ним говорили, він говорить, от там, де он пасуться телята, той участок він купив, там дев'ять гектар, віддав по двадцять тисяч доларів новозеландських. Тут трішки дешевше в цьому регіоні, але ж це і назвати землею
Підняв, зважив, все те по конвеєру уїхав.
важко.
Да, да, да.
А що він платить за убой однієї голови?
Ось зараз покажу.
Uh, so you are supposed to pay for the uh, butchery who actually
Отакі от тупо каміння.
Так не буває.
no?
Він оце його закультивірував і засіє травичкою і буде випасати скот.
No, seven dollars.
Including
Так що говорить, що
They pay for the killing of it and they take the hide.
якщо була б можливість, то купляв би ще землю.
and delivery is also the company.
Сам ірландець
Все, е, коротше кажучи, на е, ворота.
працює в третьому поколінні фермер в Новій Зеландії.
Загрузили, віддали і все.